Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі YogaGlow. Давайте налаштуємось на практику і зробимо кілька глибоких циклів дихання. Вдихаємо через ніс і в грудну клітку, і в живіт, видих через ніс. Знову повільний глибокий вдих і повільний видих. Повторюємо повільний глибокий вдих. Видих намагайтесь робити довшим за вдих. І ще один повільний глибокий вдих. Повільний видих. Робимо вдих через ніс і повільний видих через рот. Відпускаємо всю напругу, зайві думки. І ще один вдих через ніс і повільний видих через рот. Повністю розслабляємось. Робимо кругові рухи головою в одну сторону, не поспішаємо, відчувайте, як тягнеться то одна, то інша сторона шиї. Сильно голову не закидуйте назад. Закінчуємо. І далі починаємо робити оберти головою в іншу сторону. Спостерігайте, як тягнеться спочатку права, потім ліва сторона шиї. І далі, не піднімаючи голову, починаємо робити напівоберти головою то вправо, то вліво. Підборіддям тягніться як можна ближче до грудної клітки, сильно голову вгору не піднімайте. Дихання не затримуйте, робимо ще кілька разів. Далі піднімаємо голову, робимо вдих, на видиху нахил до правого плеча, кладемо поверх голови руку і обидва плеча намагаємось тягнути як можна нижче до підлоги. Вдих по центру, на видиху нахил голови до лівого плеча, знову натискаємо рукою на голову і обидва плеча відводимо вниз. Повертаємось в центр, вдих, на видиху нахиляємо голову вперед, підборіддям тягнемося до грудної клітки і обидві руки кладемо на потилицю і поглиблюємо нахил. Вдих, піднімаємось вгору, розкрили грудну клітку, видих, скругляємо спину. Ще вдих вперед, розкриваємо грудну клітку, видих, скруглили спину. Вдих, лікті розправили, видих, з'єднуємо між собою. Продовжуємо ще вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих, видих. Робимо вдих, піднімаємось в центр, на видиху нахил до правої сторони. Тягнемо лівий бік, вдих по центру, видих, нахил вліво. Ще вдих по центру, видих, нахил вправо. Продовжуємо вдих по центру, видих, нахил вліво. Сильно корпус не завалюйте вверх, робимо два останні нахили. Відпускаємо позицію і праву ногу заносимо назад, зігнуту в коліні. Далі робимо вдих, на видиху потягнулися правою рукою вперед, вдих і розкриваємо руку назад. Кілька разів іще продовжуємо цю динаміку, тягнемося вперед, далі розкриваємо руку назад. Відчувайте, як тягнеться у вас спина, боки. Ця невеличка скрутка допоможе вам розслабити спину. Повторюємо ще два рази вперед, Назад, ще видих вперед, вдих назад. Робимо вдих, руки беремо в намасте і на видиху піднімаємо таз вгору, виносимо таз як можна далі вперед. Ще вдих, присіли, на видиху таз вперед. Продовжуємо цю динаміку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Робимо вдих, опускаємо таз вниз і змінюємо ноги. Зараз права нога попереду, ліва позаду і повторюємо цю динаміку. Вдих по центру, на видиху тягнемося лівою рукою вперед і розкриваємо назад. Знову видих вперед, вдих, розкрили руку назад. Продовжуємо видих, вдих, видих, вдих. Відчувайте, як тягнуться боки, як тягнеться спина. І останній раз. Видих вперед, вдих, розкриваємо руку назад. Вдих робимо по центру, руки беремо в намасте, на видиху таз підкручуємо вперед. Як можна більше намагайтесь виносити таз вперед. І продовжуємо цю динаміку. Ще чотири, вдих, видих, три, вдих, видих, два, вдих, видих, один. Опускаємось вниз, робимо вдих і на видиху переходимо на четвереньки. Переходимо до виконання позиції кішка-корова, провалюємо грудну клітку вниз, на видиху скругляємо спину. Ще вдих, грудна клітка вниз, видих, скругляємо спину. Коли провалюєте грудну клітку вниз, тім'ячком тягніться вгору, коли скругляєте спину, підборіддям тягніться як можна ближче до грудей. Ще вниз, видих. І останній раз вдих, видих. Повертаємось в центр. Робимо вдих і провалюємося в плечах, лопатки з'єднуємо між собою. Видих, скругляємо лопатки. Намагайтесь не задіювати поперек, всі рухи виконуються лише в зоні лопаток. Вдих, провалюємо лопатки, видих, скругляємо. Продовжуємо. Вдих, провалили, видих, скруглили. Повторюємо ще один раз. І далі провалюємо лопатки і провертаємо плечі назад, ніби намагаючись зробити кругові рухи плечима назад, але в позиції стоячи на четвереньки. Провалюєте грудну клітку вниз, прокручуйте плечі, повертайтесь в попереднє положення. Повторіть ще один раз. І далі робимо вдих по центру, на видиху переходимо в позицію собака мордою вниз. П'яточки можуть висіти, коліна можуть бути зігнуті і починаємо крокувати з ноги на ногу. Не затримуйте дихання, воно залишається повільним і спокійним. І далі робимо вдих по центру, на видиху переходимо в позицію собака мордою вгору, потягнулися тім'ячком вгору. Знову вдих, на видиху собака мордою вниз. Повторюємо собака мордою вгору, Собака мордою вниз. І ще один раз собака мордою вгору. Живіт підтягнутий, сідниці напружені. І далі собака мордою вниз. Тут робимо повільний глибокий вдих, переходимо на четвереньки і з четвереньок в позицію дитини відпочиваємо. Повільний вдих, повільний видих і заносимо руки за спину в замок і потягнули руки назад за спиною. Дихайте повільно і спокійно, на кожному видиху позбавляйтесь від напруги в тілі, відпускаємо позицію. І далі робимо повільний глибокий вдих і з круглою спиною повільно піднімаємось вгору. Заносимо праву руку назад за спину, лівою рукою поглиблюємо амплітуду і кілька циклів дихання залишаємось в цій позиції. Змінюємо руку, зараз ліва рука за спиною, права рука тисне на лівий лікоть і на кілька секунд залишаємось в цій позиції. І зараз виконуємо повний замок за спиною, права рука йде через гору, ліва через низ, з'єднуємо долоні, розкриваємо грудну клітку вперед. На три цикли дихання залишаємось в цій позиції. Дихання залишається повільним, спокійним, голова чиста від думок. Робимо вдих, на видиху змінюємо руки, ліва йде через гору, права через низ і фіксуємо замок за спиною. Якщо не вдається з'єднати руки між собою, можете використовувати пасок. Відпускаємо асану і далі робимо вдих, руки заносимо через сторони вгору і потягнулися назад. Далі заносимо обидві руки назад за спину і беремо в намасте за спиною. Грудну клітку розкриваємо як можна більше вперед, плечі зводимо назад, лопатки зводимо між собою. Ще один цикл дихання, повільний вдих і повільний видих. Відпускаємо асану, беремося долонями за п'яточки, робимо вдих, на видиху виштовхуємо таз вперед, грудну клітку вгору, погляд направлений перед собою. Якщо виникає дискомфорт в попереку, тоді піднімаємо таз вгору, обидві руки ставимо на поперек позаду, робимо вдих, на видиху таз виносимо вперед, грудну клітку вгору, і це спрощена позиція верблюда. Повільно відпускаємо асану і через четвереньки переходимо в собаку мордою вниз. Робимо вдих, на видиху собака. Два повільних цикли дихання залишаємось в цій позиції. І далі робимо вдих, на видиху планка. І далі через чатурангу повільно опускаємось повністю на підлогу і переходимо в позицію бужангасани. Ноги сідниці напружені, грудна клітка тягнеться вперед, тім'ячко вгору, лікті до кінця не випрямляйте. Відпускаємо позицію і далі руки повертаємо до себе, піднімаємо корпус вгору, вдих, на видиху руки також відриваємо від підлоги, тримаємо позицію, ноги сідниці напружені, сильна спина.
Відпускаємо асану, руки заносимо назад до тулуба і робимо вдих. На видиху піднімаємо корпус, голову і руки вгору, ноги також піднімаємо вгору, сідниці дуже добре напружені, п'яточки прагнуть одна до одної. Повільно відпускаємо асану, робимо вдих, на видиху заносимо руки в замок за спиною і далі знову вдих, на видиху позиція шалабхасани. Тримаємо позицію кілька секунд, спина, сідниці, ноги напружені. Вдих, відпустили позицію і на видиху переходимо в позицію дитини, відпочиваємо. Таз опускається на п'яточки, голова на підлозі і кілька циклів дихання, відпускаємо напругу в тілі, розслабляємось. Фіксуємо долоні на п'яточках, робимо вдих, на видиху переходимо в позицію кроля. Тягнемо задню поверхню шиї, розтягуємо хребет, таз відриваємо від п'яточок. Намагайтесь не затримувати дихання. І повільно опускаємось вниз і з круглою спиною піднімаємось вгору. Через хрещені ноги переходимо в позицію сидячи. На сідниці ноги прямі. Робимо вдих, руки піднімаємо вгору і на видиху нахил до прямих ніг вперед. Опускаємо спочатку живіт, далі йде грудна клітка і далі вже голова. Якщо сильно скругляється спина, можете зігнути ноги в колінах. Повільно з круглою спиною піднімаємося вгору, робимо вдих. На видиху знову буде нахил, фіксуємось за ноги, тім'ячком тягнемося до колін, підборіддям тягнемося до грудної клітки. Тут ви також повинні відчути, як тягнеться задня поверхня шиї та спина. Лопатки максимально широкі і не затримуйте дихання. Відпускаємо позицію, робимо вдих. На видиху підсідаємо ближче вперед, ноги зігнуті в коліні, а руками навпаки відходимо як можна далі назад. І тут намагайтесь грудну клітку штовхати вперед, плечі розвертати назад і дихаємо в цьому положенні три цикли дихання. Намагайтесь дихати і в грудну клітку, і в живіт, і видихи робіть довшими за вдих. Повільно виходимо з цієї позиції і далі ноги розставляємо на ширину килимка. Долоні тильною стороною фіксуємо на попереку і далі лікті заводимо за коліна, робимо вдих і на видиху коліна намагаємось з'єднати між собою. І також лікті з'єднуємо між собою. Якщо важко виконати цю вправу, тягнемо одну руку почергово за допомогою іншої руки. Ті, у кого виходить, повертаємось в попереднє положення, фіксуємо руки і далі поступово з'єднуємо лікті і коліна між собою.
Відпускаємо положення і далі попрацюємо трішки з тазом. Руки за спиною, робимо вдих по центру, на видиху обидва коліна опускаємо в праву сторону, сідниці не відривайте від підлоги. Вдих по центру, на видиху обидва коліна опускаємо вліво. І повторюємо вдих по центру, видих вправо. Сідниці залишаються на підлозі, працюють лише ротація в тазових кістках. Вліво, знову вдих по центру, видих вправо, вдих по центру, видих вліво і продовжуємо далі. Останні два рази вправо і вдих по центру, видих вліво. Повертаємось в центр, робимо вдих, фіксуємось за стегна і поступово опускаємось в позицію лежачи на спині. Ноги зігнуті в коліні підводимо до себе, обіймаємо їх, можете закрити очі і похитаємось зі сторони в сторону. Розслабляємо поступово поперек і позбавляємось від зайвих думок. Робимо вдих, розкидаємо руки по сторонам, праву ногу обкручуємо навколо лівої, робимо вдих, на видиху скрутка вліво, обидві ноги опускаємо в ліву сторону, погляд направляємо на праву долоню. Дихання повільне і спокійне, намагаємось повністю розслабитись. Якщо не вдається зафіксувати ноги в позицію гарудасани, можна просто зігнути обидві ноги в коліні і опустити їх в ліву сторону. Повільно повертаємось в центр, робимо вдих, розплутуємо ноги і зараз ліву ногу обкручуємо навколо правої, вдих по центру, на видиху скрутка в праву сторону. Обидві ноги опускаємо вправо, погляд направляємо на ліву долоню, лопатки залишаються лежати на підлозі. Знову ж таки, якщо не виходить, можете виконати спрощену варіацію скрутки. Повільно повертаємось в центр, робимо вдих і на видиху беремо ноги в позицію метелика. Руки опускаємо трішки нижче, розкинуті по сторонам, і розслабляємось. Робимо повний повільний вдих в грудну клітку і в живіт через ніс, видих через рот. Повторюємо вдих через ніс, повільний видих через рот і повністю розслабляємось, відпускаємо напругу в тілі. Повторюємо вдих через ніс, видих через рот. Розслабляємо всі м'язи. Ще один вдих через ніс, повільний видих через рот. І позбавляємось від зайвих думок. Приділіть цей час тиші лише для себе.
Почни повертатися в тіло, почни відчувати його, порухай пальчиками на руках, на ногах. Занеси руки над головою і потягнися, наче після пробудження. Далі повернися на будь-який зручний тобі бік, під голову підклади руку і за допомогою іншої руки допоможи піднятися в позицію сидячи. Очі не відкривай. Руки візьми в намасте перед грудьми, перед собою. І подякуй за цей момент турботи про себе. А на сьогодні практика завершена. Не забувай підписуватись на мій канал, там на тебе чекає ще більше цікавих відео.